Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. ХВАЛІТЕ БОГА ЗА ВСІ ЙОГО СТВОРІННЯ з папою Франциском про кліматичну кризу та долання її наслідків. Читання з апостольського напоумлення Лаудате Деум. Продовжуємо наше ознайомлення із апостольським напоумленням папи Франциска Лаудате Деум. Як було сказано попереднього разу, воно побачило світ четвертого жовтня і присвячене кліматичній кризі та роздумам про те, що людство ще має можливість звернути на іншу дорогу, запобігти остаточній катастрофі. Ці думки були опубліковані також з огляду на кліматичну конференцію ООН, яка від тридцятого листопада до дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбуватиметься в Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах, і в працях якої також візьме участь папа Франциск, який побуває в цьому місті від першого до третього грудня. Готуючись до цієї подорожі, протягом цих наших передач знайомимося з папським документом, який є доповненням до його енцикліки Лаудато Сі, що побачила світ дві тисячі п'ятнадцятого року. В його першій частині він представляє глобальну кліматичну кризу, вказуючи й на те, що не бракує тих, хто старається применшувати її загрози. У другій частині першого розділу папа Франциск також присвячує кілька думок саме людським причинам теперішніх кліматичних змін, стверджуючи, що їхнє антропічне походження вже не можемо піддавати сумнівам. І ось чому. Концентрація парникових газів в атмосфері, які спричиняють глобальне потепління, залишалася стабільною до дев'ятнадцятого століття, тобто нижче трьохсот частин на мільйон за об'ємом. Але всередині цього століття, що збіглося з промисловим розвитком, викиди почали зростати. За останні п'ятдесят років це зростання різко пришвидшилося, що засвідчила обсерваторія Мауна-Лоа, яка проводить щоденні вимірювання вуглекислого газу, починаючи від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Коли я писав Лаудато Сі, зазначає папа, воно досягло історичного максимуму чотириста частин на мільйон, а в червні дві тисячі двадцять третього року сягнуло показника чотириста двадцять три частини на мільйон. Понад сорок два відсотки загальних нетто-викидів від тисяча вісімсот п'ятдесятого року припадає на період після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, пише він. Далі папа звертає увагу на те, що протягом останніх п'ятдесяти років температура зросла з нечуваною швидкістю, яка не має прецедентів протягом останніх двох тисяч років.
Від тисяча вісімсот п'ятдесятого року глобальна температура зросла на одну цілу одну десяту градуса за Цельсієм, і це явище посилюється в полярних регіонах. Такими темпами цілком можливо, що через десять років ми досягнемо очікуваного глобального максимуму у півтора градуса за Цельсієм, зазначає він, вказуючи також і на те, що зростання температури фіксується не тільки на поверхні Землі, а й у вищих шарах атмосфери, на поверхні океанів, а навіть і сотні метрів під водою. Це також збільшило кислотність морів і зменшило рівень кисню в них. Льодовики відступають, сніговий покрив зменшується, а рівень моря неухильно зростає, читаємо далі. І як стверджує Святіший Отець, збіг між цими глобальними кліматичними явищами і з прискореним зростанням викидів парникових газів, особливо починаючи з другої половини ХХ століття, неможливо приховати. За його словами, абсолютна більшість дослідників клімату підтримує цей взаємозв'язок, і лише незначна частина схильна його заперечувати. На жаль, додає він, кліматична криза не є тим питанням, яке цікавить великі економічні держави, що зацікавлені в отриманні максимального прибутку за найменшу ціну і в найкоротші терміни. Папа зазначає, що почувається змушеним зробити ці уточнення, які можуть здаватися очевидними, з огляду на певні зневажливі та необґрунтовані думки, які він зустрічає також і в католицькій церкві. Природні фактори, які зазвичай спричиняють потепління, такі як виверження вулканів тощо, не є достатніми для пояснення темпів і швидкості змін протягом останніх десятиліть. Еволюцію середньої температури поверхні не можна пояснити без урахування впливу збільшення парникових газів, читаємо в апостольському напоумленні. У заключній частині першого розділу Папа Франциск пропонує кілька думок про шкоду та загрози, пов'язані з кліматичною кризою. Він зазначає, що деякі прояви цієї кризи вже є невідворотними щонайменше на сотні років. Серед них Святіший Отець згадує про глобальне підвищення температури океанів, їхнє окислення та зменшення кисню в них. Води океану мають теплову інерцію, і для нормалізації температури та солоності потрібні століття, що впливає на виживання багатьох видів. Це одна з багатьох ознак того, що інші створіння цього світу перестали бути нашими супутниками, а стали нашими жертвами, додає він, зазначаючи, що це стосується також і процесів, які призводять до зменшення льодовиків, які також є незворотними на сотні років.
Що стосується клімату, то існують фактори, які зберігаються протягом тривалого часу, незалежно від подій, що їх спровокували. З цієї причини ми вже не можемо зупинити величезну шкоду, яку заподіяли. Але ми якраз маємо час, щоб уникнути ще більш серйозної шкоди, наголошує папа. Святіший Отець визнає, що деякі апокаліптичні діагнози часто здаються безпідставними або недостатньо обґрунтованими. Однак, за його словами, це не повинно спонукати нас ігнорувати те, що ймовірність досягнення переломного моменту є реальною, бо невеликі зміни можуть спричинити великі, непередбачувані і, можливо, вже незворотні зміни через інерційні чинники. У такому випадку, пише він, завжди буває занадто пізно. Адже жодне втручання не може зупинити процес, який вже розпочався. Звідти вже немає шляху назад. Ми не можемо з упевненістю сказати, що це станеться за нинішніх умов. Але це, безумовно, є можливим. Тому, як зазначає наступник святого Петра, нагальним є ширше бачення, яке не лише спонукатиме нас захоплюватися чудесами прогресу, але також звертати увагу на інші наслідки, які, правдоподібно, століття тому годі було собі уявити. Від нас не вимагається нічого більше, як певної відповідальності за спадок, який ми залишимо по собі після нашого переходу через цей світ, підсумовує Святіший Отець, додаючи, що нещодавня пандемія ковід дев'ятнадцять підтвердила тісний взаємозв'язок між людським життям та життям інших живих організмів і довкіллям. Але особливо вона підтвердила, що те, що відбувається в будь-якій частині світу, має наслідки для всієї планети. Це дає мені змогу, пише папа, повторити два переконання, на яких я наполягаю аж до нудьги. Все є взаємопов'язаним, і ніхто не врятується наодинці. Цим ствердженням завершується перший розділ апостольського напоумлення Лаудате Деум, у другій частині якого Святіший Отець пропонує замислитись над наслідками панівної технократичної парадигми. Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!